Чудових місць є так багато у славнім місті на Десні. Та закохалась я в шерстянку колись в дитинстві навесні.
Вже вшосте мікрорайон Шерстянка відзначає Яблуневий Спас. Другий рік захід відбувається за підтримки народного депутата України Владислава Атрошенка. Цьогоріч святкування розпочали з ходи учасників творчих колективів Палацу культури, оркестр барабанщиків, танцювальний колектив «Каблучок», вихованці циркової студії. Всі привітали жителів мікрорайону зі святом. Діти погралися на майданчиках, дорослі пригостилися варениками та познайомилися з творчими роботами місцевих художників на алеї майстрів. Деякий час всі перебували в очікуванні головної події – освячення яблук. Священик Євген Орда провів зі сцени невеличке богослужіння.
Людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Після чого провів обряд освячення та благословив всіх присутніх. Свячені яблука волонтери роздали жителям мікрорайону. У святкуванні особисто взяли участь Владислав Атрошенко, його помічник, депутат міської ради Василь Білогура та депутат обласної ради Володимир Тандура. У своєму виступі народний депутат підкреслив, що завдяки спільним зусиллям життя мікрорайону поступово змінюється на краще. Розповів, що у найближчих планах продовження ремонту доріг та встановлення великого дитячого майданчику.
Ми спільно будемо ремонтувати під'їзди наші. Це робити будемо те, що повинні робити ЖЕКи. Але оскільки вони не роблять, у нас лишається вибір: або ще 20 років чекати, поки щось буде краще, або спільними зусиллями щось зробити.
Депутат облради Володимир Тандура у своєму виступі згадав роки спільної праці з Владиславом Атрошенком.
Але сьогодні він повернувся в якості народного депутата, і я вже думаю, сьогодні він буде присутній тут на довгі-довгі роки. І сьогодні дійсно район потребує його уваги і інших народних депутатів, але тон задає Владислав Атрошенко.
Зазвичай на святах сіл та районів громади отримують від Владислава Атрошенка подарунки. Цього разу громада дякувала народному депутату за всю зроблену в мікрорайоні роботу, за допомогу дитсадкам, школам, палацу культури.
І взагалі за те, що не кинули нас і після виборів. Мешканці Шерстянки вирішили вам вручити посвідчення «Почесний громадянин мікрорайону Шерстянка».
Дякуємо ми Атрошенку. Він зробив дуже багато для Шерстянки. Починаючи з цього свята, і майданчик він зробив, там черга, там відпочивають діти, відпочивають дорослі.
Надо було операцію робити онко голови. Коротше, Нам було срочно надати гроші, які нам допомогли б. Но ми обращались всі інстанції, і в облздрав, і в Київ, і в Чернігів, і всі, ну, де можна. І всім депутатам, до всіх депутатів в те время. Это год назад було. А допоміг тільки нам Вячеслав Анатолійович.
Всім вам низько вклоняюся і бажаю кожній сім'ї, які тут присутні, не присутні, міцного здоров'я, вдачі на вашому життєвому шляху. І на наступних святах, щоб ми збиралися іще веселіше і більшим колом.
Святкування продовжувалося, а люди все підходили до народного депутата, адже життя з його проблемами і негараздами триває надалі. Але у ньому є місце радості, святу та вірі в найкраще і спільній роботі всієї громади.